Сьогодні у нас культурна програма. Прийшли на український фільм «Довбуш». Не знаю, який це фільм, думаю, гарний, ну, український, значить, уже гарний. І підтримати українського виробника. Так, тут треба сканувати наш квиточок. Е, відключаюсь, бо квиточок у мене в телефоні. Кінотеатр, так як і в нас, бачите, можна навіть ем ем де емси купити, водичку, різні снеки, чіпси. Щось попкорну не бачу ще. Іграшки можна купити різні. Каву також можна купити. Цікаво, скільки кави тут коштує. М-м-м. А, вон ціни. Еспресо, макіато, латте. Морозиво. Айскрім з різними топінгами. Ось він, попкорн. Так. Sweet, солодкий, sweet and salt mix і солений. Ну, в таких коробочках. Купляєш в автоматі. Наш попкорн. Розсканував і заплатив. Ну що, йдемо. Скільки ти заплатив за попкорн і дві водички?
чотири сорок п'ять.
чотири сорок п'ять попкорн, да?
чотири сорок п'ять тільки за попкорн.
Угу. Ось, друзі, ми вже прийшли, дванадцятий зал. Заходимо.
Геть. Дайте мені спокій. Ви, певно, прийшли тут послухати легенду про славного опришка, що багатих грабував, бідним гроші роздавав і по всіх горах золото ховав, йо? Є, і Бог відбирає. А люди підносять до неба і топчуть ногами. Я розкажу про того, кого я знав, як себе. Його ім'я Довбуш.
Вийшли вже з фільму. Всім привіт! Під враженням. Фільм дуже сподобався. Хто дивився, пишіть в коментарях свої враження про фільм. Цікаво знати, хто дивився і хто кому сподобався чи не сподобався. Свої враження. Буду з задоволенням читати. А, значить, от в цьому кінотеатрі ми були в Ротердамі. Квиточок коштує тринадцять євро. Купляли ми його з Ніком е, по посиланню е, на сайт, ну, онлайн в інтернеті.
І ось ми вийшли до такого, е, на таку набережну річки Маас. І тут е, станція водного таксі. Ну, зараз немає цих, пороз'їжджалися, а станція ось, бачите, погода класна, сонце, але холодно, прям, знаєте, руки мерзнуть. <laughs> Такий вітер крижаний. Вітер крижаний, наче так зимою пахне. Ось така набережна, вітерець. Ще не каталися ми на водяному цьому таксі, а цікаво було б покататися. Треба в інтернеті подивитися ціни, і в гарну погоду можна покататися. Як тобі, Нік, фільм сподобався?
Та, цікавий історичний фільм про опришків.
Про опришків, так, мені теж сподобався фільм. Наша історія, наша історія. Так що, друзі, хто не дивився, рекомендуємо. Так, Нік, рекомендуємо? Рекомендуємо. Біля кінотеатру є піцерія Happy Italy, кафешка. Ми зайшли з Ніком поїсти піцу. Ось такі ціни на піцу. Ми замовили піцу Гаваї. дванадцять сорок п'ять і вона тридцять п'ять сантиметрів. Велика піца. Сьогоднішня Too Good To Go. Отакі от покеболи. Ми два взяли. Кожен по п'ять євро. Дивіться, що тут. Я не знаю, чи ми їх і з'їмо з Миколкою. Це зверху такі жарена цибулька ж зверху. А потім, он, бачите, чорний кунжут. Вон скільки рибки червоної. От, це в кожному цьому. Це великі такі лоточки, грам на вісімсот, мабуть. Вон скільки рибки червоної. Потім іде квасолька, кукурузка, а потім там внизу рисок. Ось така смакота. Бачите, мені здається, що одною, однією порцією можна і вдвох наїсти. Коштує п'ять євро. Користуйтесь Too Good To Go. Всім смачного! Всім привіт, друзі! Від українців в Нідерландах. Дивіться, яка в нас уже осінь красива. Жовтіє листя і моя плетюча гортензія вже пожовтіла. Тут було багато листя, я вже його позмітала, вам не показала.
А в мене ще залишилися ось такі нарцисики і ось такі ще тюльпанчики. Вони, бачите, такі красиві. Жовті з червоним, я думаю, дуже гарно будуть пасувати з нарцисами. Тут і великі нарцисики, і маленькі міні-нарциси. І оцей горщик в мене ще є. Я зараз їх буду саджати. Слава Богу, у нас трохи припинилися дощі і можна щось зробити. Бо дійсно так заливало. Вон, бачите, цей ґрунт був накритий, але все одно стільки води налилося сюди. Зараз мені треба якось вицідити цю воду звідси і посадити нарциси і тюльпанчики в ось цей горщик. І поставлю в сарай. Спочатку насиплю оцей е, керамзит, гарно сюди в горщик насиплю. Потім ту землю ще добавлю і буду саджати. Ось насипала стільки керамзиту. Далі мені якось треба оцей ґрунт відсідити від води. Отак буду потроху брати і сюди засипати. Керамзит впитає водичку, потім вона через дірочки виллється. Ось так. Потім ще трохи в мене є сухої такої землі. Я сюди теж кину. Ось така тут проблема з цими дощами. Трошки розмішаю. Знову мокрої. Ось так. По центру я посадила три цибулинки тюльпанчики, що в мене були. Тепер далі повтикаю ці ем, нарцисики. Спочатку крупні по центру, потім е, міні по краям. І все, потім ще присиплю трошки землею, бо нарциси багато не треба присипати землею. І поставлю в сарай. На весну буде краса. Побачимо з вами. Так, ось так. Присиплю ось так от доверху земелькою і в сарайчик. Земля волога, буду слідкувати, щоб вона не пересихала. Але в нас такі зими тут вологі, що я думаю, вона не пересохне. І вже в лютому почне, почнуть цибулинки проростати, і в березні у нас вже буде краса. А це залишились такі маленькі, я їх відвезу на дачу. Теж я їх десь там посажу. І Вони не пропадуть. Ось так, друзі, отакі осінні роботи в листопаді ще позавершувала з рослинками. Напишіть мені, хто вже все зробив. Я, мабуть, трошки затрималася із-за наших дощів це все зробити, але я думаю, що не пізно. Все проросте і буде добре. Всім миру, найшвидшої перемоги, миру нашій Україні, слава Зе Се У, і щоб все було всіх добре. І заможної України дочекатися нам всім.